Целый мир любви своей. Дверь неба открыл, ведь возлюбил он всех людей. Пусть обиды забудутся сердце, любит, пусть солнце правды согреет нас с тобою. Тучи скроются, и мы вспомним, что нас родными сделал Господь. Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья, сестры, и это очень просто. Люби того, кто рядом с тобой. Сегодня небо уже уйдет и сердце греть. Сияет надежда, вера, любовь в глазах у всех. Раздоры уйдут, и взоры поднимем в небеса мы за руки взявшись. Пусть на нашей земле всем станет теплее от света, что светит нам. Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья, сестры, и это очень просто. Люби того, кто рядом с тобой. За руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья, сестры, и это очень просто. Люби того, кто рядом с тобой. Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья, сестры, И это очень просто. Люби того, кто рядом с тобой. Люби того, кто рядом с тобой. Люби того, кто рядом с тобой.
Ніколи ти мене не залишаєш, і чую голос твій, звучить в душі моїй, прославлю я тебе, як ти благословляєш, і сила є в мені, коли ти поруч є.
Наш Отець Небесний, надійся, вір, люби, і будеш жить повік. Ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя. Ти мій Бог, скеля моя, в руках твоїх сила моя.
Церкві свято, свято жнив, свято подяки Богові за Його благословенні щедроти, за те, що ми маємо хліб і до хліба і все необхідне для нашого життя. І також сьогодні ми маємо дві тисячі сімнадцятий рік. І цей рік для Помісної церкви рік є ювілейний. День подяки Богові за те, що на протязі п'ятдесяти років на цьому місці звершуються регулярні богослужіння. Разом ми славили нашого Господа, разом ми співали, разом слухали проповідь Слова Божого, разом слухали вірші, разом переносили труднощі, разом ми молилися.
Разом ми були в скорботі, разом ми плакали, підносили свій голос до Небесного Отця, і разом ми отримували відповіді на наші прохання. І на протязі цих п'ятдесяти років двері дому молитви відкриті і по сьогодні для кожної людини, яка бажає прийти в дім молитви і почути Слово Господнє. Зачитаю місце, де нам пише книга Біблія Самуїла, перша Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шеном, та й назвав ім'я йому Евен-Єзер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. І друге місце це Левити двадцять п'ять одинадцять, і рік п'ятдесятий буде ювілей для вас. Так Господь заповів ізраїльському народу. Дійсно, саме на протязі цих п'ятдесяти років церква живе та діє тут, на цьому місці, в цьому домі молитви, який декілька разів був вже перебудований, як ми знаємо. І ми сьогодні побачили обличчя один одного. Ми прийшли для того, щоб мати єдність з нашим Господом Ісусом Христом, один з одним, і разом прославити нашого Господа. Тільки ті фото, які ми з допомогою інших братів і сестер старших могли відзнайти. Будь ласка, Паша, це, хотів би сказати, це наші перші служителі. Филимон Ігнатович, справа Дубінський, Тимофій Йосипович. Це перші служителі на той час були в помісній церкві. Переходимо далі, будь ласка. Це був з вулиці ось такий будинок, дім молитви. Був знаружі він як звичайний будинок, але те, що всередині, то був, е, велика зала була, наполовину, безперечно, менше, як сьогодні. І тут могло прославлятися ім'я Господнє. Добре, йдемо далі. Ось це з подвір'я. Це був такий парадний захід, дім молитви, така була веранда. Це брати і сестри після чи перед початком богослужіння. Перекидаємо далі. Це на той час вже була чуть пізніше, рік-два, е, братерська рада помісної церкви. Якщо потрібно, я можу сказати, посередині сидить обласний пресвітер Андрикевич Даніїл Михайлович, зліва Сузанський, справа брат хто? Семен, Микола Євгенович підказує. Справа вверху стоїть е, Котюкевич Олексій Романович, Кривий Іван Єфімович, в якому домі проходило цих чотири роки богослужіння, Поранці Олексій Іванович і Євген Андрійович Каспров, який сьогодні є серед нас, і Баграновський Петро Антонович. Ось така братерська рада була на той час в помісній церкві. Йдемо далі. Ось це вже чуть пізніше, в шістдесят восьмому році, ось молодь і діти, які на той час відвідували ми дім молитви. Перераховувати я не буду. Багатьох декого вже немає. Вони відійшли до Господа. Йдемо далі, перекидаємо. Це також шістдесят восьмий рік, молодь помісної церкви. Хто, можливо, перекидаємо далі, хто бажає, можливо, розглянути ці фотографії детальніше, можете після всього собі, після зібрання подивитися. Це ось е, такий хор був на той час в помісній церкві. Перекидаємо далі. Ось також і ця фотографія говорить про те, що, як ми бачимо, молоді стає все більше і більше, а також і багато дітей є. І це потішало нас також. Перекидаємо. Оце посередині стоїть Ніколай Петрович Регент Юркевич, а справа зліва брати і служителі, і проповідники, ну і молодь. І так, знаєте, дивлячись на ці фотографії, здається, зовсім нещодавно було це, але час пробігає швидко, на місці час не стоїть. Перекидаємо далі. Ось це також стоїть регент помісної церкви, знову в центрі уваги Ніколай Петрович Юркевич. А це була поїздка в одну із церков, якщо я не помиляюся, не помиляюся, напевно, або Думанів, Микола Євгенович, ти не можеш підсказати. Ось таким їздили молодь, хористи, відвідували церкви в сільських, сільські общини відвідували, їздили не машини.
Про ласку до всіх, що повірять в нього, його справедливість пробуде навіки, він всіх пригортає до серця свого. Лиш Богові буде слава, лиш Богові буде честь за всі чини Його, за Його доброту, йому буде слава і честь. На ласку Господню надіємось ми, до цього дня він нас на славі довів. Ми віримо в нього, тепер він веде нас, майбутність є певна, він нам заповів. Лиш Богові буде слава, лиш Богові буде честь за всі чини Його, за Його доброту, йому буде слава і честь.